До нас приїхав великий асортимент побутової хімії, кисневі порошки, плямовивідники, ополіскувачі Чіко, ополіскувач Шантаклер парфумований, ополіскувач Коколіно. Є також такі серветки для прання для відновлення кольору, чорний, кольоровий, бритва, зубні щітки, капсули для прання Гамма, капсули для прання Лавандера, це хороша фірма іспанська, капсули Аріель. Для посуду у нас є також таблетки для посудомийки, Фініш, Сомат. Є спеціальні таблетки для мийки пральної машини, освіжуюче повітря. Отакі от бомбочки для ванни, для миття підлоги, для ламінату, для плитки. Саво для вікон, для душової кабіни. Такий от доктор Бекман плямовідник. Для кухні від жиру Шантаклер. Сів для кухні. Містер Пропер для ванни. Також порошки. Гелі Аріель, гелі Лавандер різних ароматів. Все це незабаром ви зможете замовити на нашому сайті.